Це відео ми вирішили присвятити темі, яка, на нашу думку, не менш важлива, аніж захист нашої держави від російської агресії.
Ця тема, на жаль, часто винирює у публікаціях та турбує українське суспільство.
І ця тема – насильство у суспільстві.
Під насильством розуміються будь-які дії, мета яких образити, принизити фізично, психологічно чи емоційно. Які види насильства ми знаємо?
Фізичне – це застосування сили, побої, ляпаси, стусани, копання ногами, дряпання, завдання опіків, душення, щипання, удари кулаком, жбурляння в людину предметами, смикання за волосся або його виривання, закручування або заламування рук, позбавлення свободи, їжі, одягу та інших нормальних умов для життя. Це може призвести до порушень фізичного або психічного стану, в крайніх випадках до смерті.
Сексуальне. Будь-яка сексуальна поведінка, що нав'язується проти волі, інцест, статеві стосунки з батьками, сексуальні дотики, нав'язування перегляду відповідних телепрограм і фільмів тощо.
Психологічне – навмисне приниження честі і гідності, яке спричинює образу, страх та невпевненість у собі. Це лайка, крик, прокльони, придумання образливих прізвиськ, залякування, образливі жести, брутальність стосовно близьких людей, завдання шкоди домашнім тваринам.
Це також нищення, приховання, пошкодження цінних речей, заборона висловлюватись. Сюди ж належать погрози вигнати з дому, здати в дитячий будинок, психіатричну лікарню, вчинити самогубство.
Економічне – позбавлення дітей батьками майнових прав або обмеження в них, відмова в коштах на їжу, теплий одяг, засоби гігієни чи ліки, витрачення сімейних грошей однією людиною, яка прирікає родину на голод.
Безумовно, сухим текстом це виглядає якось далеко та незрозуміло для більшості. Мовляв, хіба таке ще існує в наш час? До чого все це?
Якщо при перегляді у вас саме такі думки, то можете поставити лайк цьому відео і закрити його. Але що робити, якщо щось з того, про що ми казали, нагадує певний епізод з вашого життя?
У нас є декілька правил. Давайте домовимося, що ви будете їх виконувати. Отже,
Правило один. Не мовчіть, якщо стали жертвою насильства. Найжахливіше, що робить жертва насильства із собою, нікому про це не каже. Так, нам здається, що нікому немає діла до наших проблем. Але насправді звернутися по допомогу можна до безліч органів та інституцій. Наприклад, безкоштовна цілодобова гаряча лінія п'ятнадцять сорок сім, де можна отримати підтримку фахівців чи зареєструвати звернення до відповідних органів.
Запам'ятайте, що насильство – це не круто. Наразі, наприклад, Росія теж вчиняє рознобічне насильство щодо України та українців. Це не лише чисельні вбивства наших громадян, а й ті обмеження соціального чи психологічного характеру, з якими стикаються українці по всій країні. Постійна загроза повітряної тривоги, відключення електроенергії, необхідність сидіти в укритті чи Навіть неможливість працювати. Лише частина насильства, за яке ворог обов'язково понесе відповідь. То що тут крутого? Змушувати когось страждати – це не круто.
Правило три. Якщо вам відомі випадки насильства над іншими, повідомте про це. Пам'ятайте, що бездіяльність у цьому випадку буде також каратися законом.
Правило чотири. Якщо ви опинилися у критичній ситуації, коли насильство загрожує вашому життю та здоров'ю, без зволікань звертайтеся за допомогою правоохоронців за номером сто два. Ми завжди поруч та готові надати допомогу.
Це прості правила, але вони допоможуть зробити життя кожного із нас комфортнішим та безпечнішим.
Адже найголовніше, що ми можемо зробити у своєму житті без огляду на вік, стать, чи військовими, чи цивільні, це допомогти тому, хто цього потребує, захистити беззахисного та у будь-якій ситуації не втрачати людяність у власних вчинках.